Вітаю наших глядачів! В етері «Вісті. Тема дня». Для вас в студії працює Анна Черненко. І сьогодні ми говоримо про здоров'я. Тема випуску – непомітні симптоми складних хвороб. Кому і коли потрібно звернутися до невролога. Я переконана, що наша розмова буде корисною багатьом, і як підтвердження цього простий факт. Система Хелсі показала, що вже на початку дві тисячі двадцять третього року найбільше звернень через неї було саме до неврологів. Чому так? Ми спитаємо у нашої гості. Вітаю! Сьогодні наш експерт Ксенія Олегівна Пісоцька, лікар-невролог вищої категорії, кандидат медичних наук, науковий співробітник Інституту неврології, психіатрії та наркології.
Вітаю, Ганно, вітаю всіх мешканців Незламного та слухачів. Сподіваюся, що ви зараз у безпеці, тож ми можемо спокійно провести цей етер.
Перш ніж перейти до питань, я хочу познайомити глядачів із нашим експертом, який має досвід і на яких питаннях вона кваліфікується. Ксенія Олегівна Пісоцька, лікар-невролог вищої категорії, кандидат медичних наук, науковий співробітник Інституту неврології, психіатрії та наркології. Більше тринадцяти років клінічного досвіду в лікуванні розсіяного склерозу та аутоімунних неврологічних захворювань. Науковий співробітник Інституту неврології, психіатрії та наркології, відділу аутоімунних і дегенеративних захворювань нервової системи. Учасник чисельних міжнародних симпозіумів, спікер всеукраїнських конференцій із проблем лікування головного болю, член Міжнародного товариства головного болю, Асоціації неврологів, психіатрів та неврологів України та Українського товариства інсультної медицини. У минулому викладач курсу неврології, асистент кафедри клінічної неврології Національного університету імені Каразіна, автор понад двадцяти друкованих праць у вітчизняних та зарубіжних виданнях. Пані Ксенія, по-перше, хочу привітати вас із професійним святом. першого грудня був Всесвітній день невролога. Ми спілкуємося онлайн. Думаю, зараз дуже багато українців саме в такому форматі консультуються з лікарями. Тому і наш діалог – це такий собі зразок прийому в лікаря. Хто ще не довіряв онлайн-прийомам, дивіться і пробуйте. Відкладати похід до лікаря через відстань точно не варто. Усе доступно. До речі, чи багато пацієнтів звертаються до вас отак онлайн? Чи може телефоном? Як відбуваються такі прийоми?
Дякую за привітання. Також вітаю своїх колег-неврологів. Окреме привітання моїм колегам з Інституту неврології, в якому я працюю вже понад тринадцять років. До уваги слухачів, це головний психоневрологічний заклад України. Наша робота – справжнє мистецтво. Стосовно вашого питання про онлайн-консультації я можу відповісти як лікар приватної практики. Треба взяти до уваги, що нині в Україні мешкає дуже багато внутрішньо переміщених осіб – В П О. Окрім того, багато пацієнтів не має змоги відвідати лікаря на очному огляді, їхній стан просто не дозволяє доїхати до лікарні.
Мабуть, серед пацієнтів зараз є і звернення із-за кордону.
Так, окрема група звернень – це консультації українців, що виїхали за кордон. За власним досвідом вони переконалися, що європейська медицина відрізняється від нашої. Візит до лікаря потрібно чекати декілька місяців. Немає доступу до лікаря взагалі, ніхто не дає свій номер телефону. Для цих пацієнтів консультація онлайн – це порятунок, коли це швидко, якісно та зрозуміло. У таких випадках телефону буде достатньо для отримання професійної консультації. Пацієнти отримують допомогу коли завгодно та де завгодно. Тому законодавство змінюється. Телемедицина, тобто дистанційне надання медичних послуг через електронні засоби зв'язку, це сучасний напрямок, який активно розвивається. Він здатний поліпшити рівень обслуговування у кілька разів. Телемедицина розвантажує лікарні від величезного потоку пацієнтів, допомагає громадянам із важкодоступних населених пунктів отримати ефективну допомогу, заощаджити свій час та гроші.
Ксенія Олегівно, чи може бути такий онлайн-прийом результативним?
Світова статистика показує, що більше половини консультаційних послуг, що надаються медичними установами, не потребують особистого відвідування лікаря. Багато станів можна діагностувати та коригувати на відстані за допомогою відео або аудіозв'язку. Однак зазначу, що багатьом пацієнтам важливий особи, особистий контакт з лікарем. Їм потрібно встановити невербальний контакт, знайти спільні риси. Якщо пацієнт знайшов фахівця, який займається лікуванням конкретно його захворювання, то така консультація буде значно ефективнішою за очний прийом у лікаря, який з цим захворюванням у своїй практиці стикався нечасто. І важливо, я ніколи не беруся за консультування у тих випадках, коли пацієнт потребує очного огляду.
Давайте окреслимо коло людей, яким варто звернутися до невролога, які симптоми мають насторожити і проявами чого вони можуть бути. Звісно, почувши симптом і варіант хвороби, ми не констатуємо, що у вас саме такий діагноз. Просто закликаємо бути уважними до самопочуття і звернутися до лікаря.
Неврологія, мабуть, найбільша спеціальність за кількістю хвороб. Неврологія – це вища математика медицини. Давайте окреслимо, до невролога варто звернутися у таких випадках, коли пацієнта турбують головний біль та мігрень, біль у спині та шиї, проблеми зі сном, хронічна втома, м'язова слабкість, запаморочення, судоми, поколювання та інші незвичні відчуття, тривожні розлади, панічні напади. Також це можуть бути проблеми з пам'яттю, концентрацією та інші проблеми з когнитивними функціями. Один симптом може бути ознакою багатьох захворювань, і не тільки неврологічних, та й соматичних, тобто таких, що можуть вказувати на патологію інших органів та систем. Лікарю потрібно ретельно опросити пацієнта, вивчити анамнез, історію хвороби. Якщо необхідно, лікар спрямовує хворого на додаткові дослідження – лабораторні та інструментальні. Необхідно провести диференційну діагностику та встановити вірний діагноз. Вірно встановлений діагноз – це запорука успішного лікування на сімдесят відсотків. В багатьох випадках невролог працює спільно з психіатром, терапевтом, кардіологом, ендокринологом, реабілітологом та нейрохірургом.
Окремо хочу спитати про головний біль. В умовах війни, мені здається, він став нашим постійним супутником, і ми просто перестали на нього звертати увагу. Це такий фон нашого життя, від якого ми ковтаємо якусь пігулку і йдемо далі. Що може стояти за головним болем?
Я дуже часто чую від пацієнтів: в мене болить голова, як у всіх. Мене це дуже засмучує, тому що це не норма. Зауважу, головний біль може бути як окремим симптомом, так і окремим захворюванням. Наприклад, головний біль напруги або мігрень відносяться до первинних головних болей. Це окремі захворювання. Але, наприклад, посттравматичний головний біль та абузусний або медикаментозно індукований головний біль вже вторинний головний біль, тобто це лише симптом якогось іншого захворювання, де і потрібне додаткове дослідження пацієнта. До речі, абузусний головний біль – біль, який виникає внаслідок безконтрольного та надмірного вживання різних анальгетиків, невірного лікування мігрені та головного болю напруги. Тому, увага, для більшості різновидів головного болю, а їх зараз налічується кілька сотень, не потрібен очний прийом. Хочу повторити, постійний головний біль – це не норма, він потребує адекватного та сучасного лікування.
Ви говорили про запаморочення. Я, як середньостатистична людина, гуглю симптоми, але, чесно скажу, не лікуюся за тим, що нагуглила. Так от інтернет говорить, що запаморочення – це симптом більше ніж вісімдесяти хвороб. І з чим допоможете ви, і як зрозуміти, що треба звернутися саме до невролога?
Дуже добре, що ви шукаєте інформацію в інтернеті, але самостійно не лікуєтеся.
Це банальні слова, але самолікування може значно погіршити стан пацієнта. Ви повинні розуміти, більшість інформаційних сторінок у інтернеті написані копірайтерами без участі науковців і лікарів. Якщо ви вже хочете шукати інформацію про своє захворювання, користуйтеся науковими дослідженнями та офіційними клінічними протоколами. Стосовно запаморочення, це симптом неврологічних, соматичних та психіатричних розладів. Це одна із найпоширеніших скарг у практиці не тільки невролога, але й терапевта. Ну, наприклад, майже кожен панічний напад супроводжується запамороченням. Це один з частих симптомів розсіяного склерозу. Також при анемії виникає слабкість та запаморочення. І саме в таких випадках необхідна експертна оцінка лікаря, а не самодіагностика пацієнта по статтям в інтернеті.
Дуже цікаво, але й дуже складно, напевно. Специфічні хвороби у вашій галузі. Що варто знати про них?
Невролог займається лікуванням різних захворювань по специфічності, важкості перебігу та складності діагностування. Як фахівець Інституту неврології можу сказати, що в нашому закладі більшість випадків – це складні у діагностуванні захворювання, що потребують сучасного лікування та постійного спостереження. Розсіяний склероз, міастенія, міопатія, різні види полінейропатії, хвороба мотонейрона, епілепсія, нейродегенеративні захворювання, такі як хвороба Паркінсона, хвороба Альцгеймера та інші види деменції, та безліч інших захворювань. Також в Інституті неврології дуже активно займаються патологією хребта, хронічним болем та судинними патологіями мозку. В нашому інституті працюють висококваліфіковані дитячі неврологи. На жаль, зараз це дуже актуально. В Інституті неврології професійний реабілітаційний центр. Також не можу не сказати про психіатричне відділення, яке допомагає великій кількості людей саме зараз.
Інститут неврології – це той заклад, що розташований у медкомплексі по вулиці Академіка Павлова, сорок шість, так?
Інститут неврології, психіатрії та наркології Національної академії медичних наук України Це той самий заклад, який харків'яни часто плутають з п'ятнадцятою психіатричною лікарнею, яка насправді третя. Ні, це окрема, окрема установа, що розташована на одній території з колишньою п'ятнадцятою психіатричною лікарнею. Ніякого відношення до психіатричної лікарні ми не маємо.
Ксенія Олегівно, а лікуванням яких хвороб займаєтеся саме ви? Можливо, це хронічні захворювання? Окрема категорія хворих – це, звісно, люди з хронічними хворобами. Здається, такі пацієнти вже добре знають свій діагноз, вони вже лікуються. Але за таким розумінням хвороби може ховатися, на мою думку, нехтування нею. Розкажіть нам про хронічні хвороби і життя з ними.
Дякую за питання. Давайте спочатку. Я працюю у відділі аутоімунних та дегенеративних захворювань нервової системи у Центрі розсіяного склерозу у Інституті неврології, психіатрії та наркології. Я спеціалізуюся на лікуванні розсіяного склерозу, хвороби Паркінсона, хвороби Альцгеймера, але також займаюся лікуванням головного болю, хронічного болю та болю у спині.
Можна трохи подробніше?
Так, давайте почну з розсіяного склерозу. Розсіяний склероз – це основний напрям моєї роботи та моє захоплення, якщо можна так сказати. Я досліджую та лікую розсіяний склероз вже понад тринадцять років. Це захворювання іноді називають хворобою з тисячою облиць, тому що в багатьох випадках воно проявляється по-різному. Однак основні прояви хвороби – це порушення зору, м'язова слабкість, порушення чутливості, хронічна втома та психоневрологічні розлади. Увага! Важливо! Розсіяний склероз – це не про проблеми з пам'яттю, це захворювання молодого віку. Дебют захворювання припадає на двадцять-тридцять років, і це особлива проблема. Окрім фізичних розладів, коли пацієнту встановлюють цей діагноз, виникають ментальні проблеми – депресія, тривожний розлад.
Пані Ксенія, можливо, ви можете дати якусь пораду пацієнтам саме з розсіяним склерозом? Що їм потрібно знати?
Це дуже велика тема, для цього мені не вистачить навіть і десяти таких етерів. Але головне зазначу, по-перше, розсіяний склероз – це не вирок. По-друге, розсіяний склероз не завжди призводить до інвалідизації. Сьогодні у пацієнтів є можливість зберігати високу якість життя, працювати, подорожувати, створювати родину, народжувати дітей тощо.
чого не було ще якихось п'ятнадцять-двадцять років тому. Це все завдяки сучасному лікуванню хворобо-модифікуючої терапії. Якщо зараз мене чують пацієнти з розсіяним склерозом, які вагаються, чи варто розпочинати лікування хворобо-модифікуючої терапії, я кажу так. У жовтні цього року я вкотре відвідала наймасштабніший світовий конгрес ECTRIMS з питань розсіяного склерозу. Основна стратегія, про яку зараз говорить вся світова спільнота фахівців, розпочинати лікування потрібно одразу після встановлення діагнозу. Чим раніше, тим краще. Безліч інформації про розсіяний склероз у моєму інстаграмі та ютубі. Шукайте, вивчайте.
Дуже змістовно. А от щодо хвороби Альцгеймера, наскільки я знаю, кількість пацієнтів з цим захворюванням поступово зростає.
Тепер щодо хвороби Альцгеймера, на якій я також спеціалізуюся як невролог. Хвороба Альцгеймера становить сімдесят відсотків усіх випадків деменції. Інколи тут потрібна спільна робота невролога та психіатра, тому що на ранніх стадіях прояви захворювання ледь помітні, і найчастіше вони помітні не пацієнтам, а близькому оточенню пацієнтів. І на цьому етапі пацієнт чи його родич звертаються саме до невролога. Але на пізніх стадіях, коли відбувається розпад особистості, то виражений, що виражений психічними симптомами, часто потрібна курація психіатра. Звісно, кількість випадків хвороби Альцгеймера значно зростає. Нині у світі кількість пацієнтів із хворобою Альцгеймера налічує вже понад п'ятдесят мільйонів осіб. До дві тисячі п'ятдесятого року це захворювання буде діагностовано у ста тридцяти мільйонів людей. Звичайно, це пов'язано насамперед із збільшенням тривалості життя, з поширенням серцево-судинної патології, з особливостями одержання та застосування, засвоювання інформації та з особливостями фізичної та психічної активності.
І, до речі, як часто при хронічних хворобах потрібно приходити до невролога і як часто взагалі варто зазирати на профілактику до неврологів?
Для кожного захворювання існують свої терміни, як і візиту до фахівця, так і повторного обстеження. Якщо ми говоримо про мігрень, де пацієнт приймає профілактичне лікування та його стан стабільний, то консультації потрібно проводити приблизно раз на два-три місяці. Якщо стан пацієнта погіршився, почастішали напади та головний біль став більш інтенсивним, то, звичайно, не потрібно чекати, а треба звернутися до свого лікаря. Хочу зауважити, підбір профілактичного лікування або лікування нападів завжди має бути індивідуальним. І, звичайно, препарат не завжди одразу підходить, підходить пацієнту. І якщо лікування одразу не підійшло, це не означає, що лікар недосвідчений, це не означає, що тепер треба йти до іншого лікаря. Це означає, що потрібно звернутися на повторну консультацію, де вам скоригують лікування, або змінять дозування, або підберуть інший препарат. При розсіяному склерозі ем ер те-дослідження то візити до невролога краще запланувати раз на шість-дванадцять місяців, в залежності від перебігу, перебігу захворювання та його активності.
До речі, чи у своїй практиці за останні два роки ви фіксуєте збільшення якихось захворювань?
Так, звісно, відповідь очевидна. Це тривожність, депресія, розлад адаптації. Це психічний розлад, що виникає під впливом труднощів із пристосуванням до нових життєвих обставин. Це порушення сну, головний біль та безліч інших розладів. І я хочу зауважити, будь ласка, звертайтеся до лікарів для вирішення ваших проблем.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Тим більше розумію, що у вас багато онлайн і офлайн записів. Але разом сьогодні ми зробили важливу справу. Ще раз нагадали глядачам, що здоров'я і навіть головний біль не ті речі, які можна відкладати.
Дякую за запрошення, дякую за можливість говорити про такі важливі питання. І, можливо, після цього етеру хтось зрозуміє, що головний біль, тривожність, запаморочення, панічні напади або інші симптоми – це не норма і варто звернутися до лікаря. Гарного дня! Дякую за увагу! Завжди з незламним!